Не протікання, а мокріння.
Це світлина так званого мокріння стін та стелі на четвертому поверсі Здолбунівського ліцею номер 6. Мокрінням начальник управління з гуманітарних питань Здолбунівської міської ради Ігор Антонюк називає мокрі стіни та стелю, цвіль та грибок на них. Мокріння – це наслідки старого даху школи, який протікає.
Школа в аварійному стані і тече дах. Це тягнеться з 2018 року. Ми неодноразово вже зверталися, виносили на загал, але жодних реакцій не було. Всі обіцяють, обіцяють і нічого не роблять.
Надія Рожок, мама двох ліцеїстів, голова представництва громадської організації «Поряд з вами», яка 5 років поспіль намагається вирішити проблему дірявого даху, звертаючись до дирекції школи та місцевої влади.
Ну, відписки були різних характерів, що типу немає коштів, виділять, будуть старатися, будуть шукати. Школа постійно дає запити, що школа в аварійному стані, потрібно робити дах. Ну, як минула влада, так і теперішня чомусь мовчить. Ну, зараз війна, всі розуміють, але хотілося б цю проблему хоч частково вирішити.
Начальник управління з гуманітарних питань Здолбунівської міської ради Ігор Антонюк розповідає, що про проблему знають, щоправда, вважають її мокрінням і за майже 2 роки вже нової влади не вирішили.
Воно не протікання, воно мокріння там, де десь, ну, де між собою бляха може в замку десь роз'їджена.
Щоправда, слова посадовця, напевно, ґрунтуються на його припущеннях, адже ніхто дах зверху не обстежував.
Знизу, так. Да. А зверху треба зверху глянути самі замки, це все, бо ж там шифер і під них лежить бляха. Там, ну, саме де оцім замку, десь воно є в тих місцях. Як буде трошки легша погода, так що можна під'їхати і буде самою вишкою, то ми в цю першу чергу, бо тут треба більшу вишку, будемо планувати над цим, що ми все-таки його перевіримо, подивимося. Ну, простим дідовським способом постараємося його, де можна це. А далі будемо по грантах, щоб дійсно десь попробувати це.
Посадовець називає різні причини мокріння. Його попередники – нестача коштів, нині перебій з опаленням та воєнний стан. Недбалого ставлення влади до безпеки та здоров'я школярів серед причин не називає.
На даний час по капітальних видатках ми цього зробити не можемо. Ми навіть не можемо заказати, щоб зробити проект, і це щось піти. Не було самої цвілі і, ну, не було її, бо було постійно піддержувалась температура від котельні і постійно піддержувалась і тепло в школі. А от цього року Ви бачите самі, що є віялове відключення світла. Тоді, коли віялові були відключення світла, в нас не працювала котельня. Ну, слава Богу, що на даний час це питання вже вирішене, вже все опробовано, що вже як немає світла, котельня запущена. Що де була цвіль, можу тільки сказати, що там, де попрацювали вже, попрацювали над нею, на даний час, слава Богу, немає. Підсохнуті, оце тепло, буде весь час тепло, підсохнуть стіни, підсохне все. Я не думаю, що як буде постійне тепло, то ми забудемося за ту проблему.
Ми запропонували посадовцю завітати разом з нами у навчальний заклад, щоб побачити, де цвілі, слава Богу, немає і де там попрацювали. Бо перед тим місцеві мешканки розповіли нам, що, цитую, в школі вже 3 дні драють той грибок, як взнали, що ви приїдете. Але посадовець відмовився, сказав, що школа – це критична інфраструктура, а нині воєнний стан і нікого, навіть батьків, у школу не пускають. Оскільки заборона не пускати в школу протизаконна, ми пішли до ліцею самі, а там дійсно не пускають.
Ні, ви знаєте, ви чули нашого начальника, не можна нам пускати вас, на жаль. Ні, то тільки з ним, будь ласка. Я виконую обов'язки декілька днів. Я взагалі на цій посаді нещодавно. Я заступник директора по навчальній роботі. Моє, щоб навчання в школі відбувалося, олімпіади проходили. По господарській частині я взагалі, ну, як ви розумієте, це у нас є завгосп.
На час зйомки директор ліцею Петро Мельничук нібито лежав у лікарні. Виконувала його обов'язки заступниця з навчальної роботи Тетяна Гмирак. Ми повідомили дирекцію, що розцінюємо відмову потрапити у навчальний заклад як кримінальний злочин, перешкоджання журналістській діяльності, і викликали поліцію.
Добрий день. Добрий день, поліції можна зайти.
А ви хто?
Я прибиральниця поліції.
Нас не пускає прибиральниця. За кілька хвилин поліцейські провели з адміністрацією роз'яснювальну бесіду і нас уже радо вітали в ліцеї.
Це наш завгосп, вона більш компетентна, тому що вона дійсно цим займається.
Добре. Завідуюча господарчою частиною ліцею Олена Мирончук показує наслідки протікання даху.
Мороз вдарив, в трубах водосточних замерзла вода. Тут дощ пішов уже. Вона там ще не все зараз, вже воно миємо, де тече по стінах. Тут сухо, все добре, немає ніякого протікання, нічого. А одна сторона де коридор.
Отут було протікання, от жалілися отут. Ну, все так, воно, бачите, от стіна мокра затекло, воно не сохне, світла немає, котельня не робить, в школі холодно, і воно це все разом дає такий результат.
А такого того року не було.
Такого того року ні, не було такого. Ні. Було чуть-чуть затікання, але такого не було.
У цьому класі з мокрою стіною більше тижня тому навчалася донька Надії Рожок.
Після цього шуму, що я підняла, дітей перевели старшу ланку на дистанційне навчання.
Тобто тиждень тому, що в тих класах діти навчали?
Так, да, навчалися. І був грибок, сплошний було чорно в класі, але вже після того, як я прийшла до школи і сказала завгоспі, то тоді вони взяли і повитирали, почали пшикати, але пшикай, не пшикай, там мокро.
Ми запитали у начальника обласного управління державного нагляду за дотриманням санітарного законодавства Головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області, чи в таких умовах нормально навчатись школярам.
Це ненормально, звичайно, тому що діти повинні навчатися в відповідних умовах, які би відповідали вимогам санітарного законодавства і не спричиняли можливість захворювання тих дітей. Тому будь-які порушення санітарного законодавства повинні бути ліквідовані і привести відповідність будь-яке приміщення і навчальний процес у відповідність санітарному законодавству, яке чітко регламентує, які умови повинні бути для навчання дітей.
Посадовець пояснює, що Держпродспоживслужба не може провести в школі перевірку, бо нині діє заборона на проведення планових та позапланових перевірок у зв'язку з воєнним станом в країні, але вихід все ж є.
До нас треба написати заяву батькам школярів, які навчаються в тій школі, про, на їхню думку, незадовільні умови навчання дітей. Ми звернемося в Міністерство охорони здоров'я, тому що позапланова перевірка може тільки бути з дозволу вищестоящої інстанції. Якщо нам дадуть дозвіл на позапланову перевірку, ми проведемо позапланову перевірку і за результатами тої перевірки будемо приймати відповідні адміністративні рішення.
Якщо батьки напишуть заяву і Міністерство охорони здоров'я дозволить перевірку, то здолбунівську владу зобов'яжуть виправити ситуацію.
Ми повинні написати припис за результатами перевірки, а припис – це є розпорядчий документ, який зобов'язує власника вчиняти ті чи інші дії, які би направлені на покращення санітарного стану того об'єкту.
Я бачу вирішення проблеми, хоча б, щоб частково заложений був бюджет на наступний рік, і щоб весною почалося хоч щось робити. Бо тому що треба щось робити вже, бо і плитка падає, і дах тече, тому тут вже потрібно робити і не чекати, поки буде закінчиться війна, бо вона впаде все. А мені серце болить, тому що тут навчаються мої діти.
І вона для мене рідна, так само, як і для інших батьків, які також піднімають це питання на загал.
Начальник управління з гуманітарних питань Здолбунівської міської ради Ігор Антонюк у розмові з нами сказав, що міськрада планує закласти кошти у бюджет 2023 року на вирішення питання з дахом. Але як навчатимуться школярі кілька місяців взимку із протікаючим дахом, із вологістю і цвіллю на стінах і стелі, невідомо. Ольга Підгородецька, Владислав Мартинчук, Агенція журналістських розслідувань «Четверта влада».